Доброго дня, любі малята! двадцять першого лютого відзначають Міжнародний день рідної мови. Цей день дуже важливий для кожної культурної людини, яка усвідомлює, що мова є безцінним надбанням людства. Українська мова – це скарбниця духовної і культурної спадщини українського народу. У різноманітних формах існування української мови це старовинні усні перекази, літописи, народні пісні і думи, казки і міфи, поетичні прозові твори. Зберігається історична пам'ять та досвід нації, її світоглядні і моральні цінності, віддзеркалюються національні традиції та звичаї. Світ захоплюється українською мовою, яка належить до першої трійки наймилозвучніших мов земної кулі. Вона займає друге місце серед мов світу, поступаючись лише італійській мові. Пропоную сьогодні вивчити вірш Сидора Воробкевича «Рідна мова». Мово рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лише камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. У цій мові нам співали, нам казки казали, у цій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом. Ну що ж, любі малята, мова – неоціненний Божий дар, який даний кожній людині. Вона супроводжує нас від народження. Новонароджена дитина світ пізнає через мову, яка приходить з першим подихом, з молоком матері, і ми повинні шанобливо ставитись до неї все життя. Вона має стати нам рідною, як батько і мати, як земля, на якій живемо, зростаємо. Ще раз вітаю вас зі святом рідної мови і до зустрічі!